Що ти фотографуєш?
Їдемо в Щирець.
Потім краєзнавчу трошки частину. Ну, хочу вам сказати таке, от бачите нашу Золоту гору, бачите, Золота гора, церква. Під нею протікає річка. І виникає питання, чому Щирець такий давній? Перші згадки про Щирець – це 1126-1129 рік. А все причина в тому, що Щирець знаходився в так званому соляному гостинці, соляна дорога. По річці Щирки, якщо ви їхали сюди зі Львова, ви переїжджали річку Щирку на Наварійське озеро. Перекриває, ви їдете, пише річка Щирка. І от в старі давні часи, то ще було до тисячоліття, 5-6 вік, тут возили сіль. Було самий дешевий транспорт по ріці, в зовнішню сторону тягнули волами проти течії, залежно яка пора року була. А сіль в старі часи то було основний консервант. І зараз до сих пір в Дрогобичі варять сіль штучним способом є, в Калуші добували, в Самбірському районі. І то призвело, тут було дуже вигідно ставити митницю. Що вам хочу нагадати, поїдете в Тустань. Тустань так само була митна фортеця, де збирали мито за торгівлю по переміщенню солі і так далі. І вже від річки, від Наварії до річки Полтви перетягали возами, то є менше 10 кілометрів. А ви знаєте, що річка Полтва впадає в Балтійське море, а річка Щирка і річка Зубра впадають в Дністер. І звідси від Щирця 20 кілометрів. І дуже зручно було сіль перевозити. У Львові зберігали. І тому Щирець є давніший, ніж Львів. Львів був заснований 1256, а Щирець вже перші згадки такі архівні, не то, що ми собі хвалимося, собі так видумали, розумієте? А дійсно воно є в архівах, дійсно в документах, історичних документах, навіть візьміть, почитайте історію міст України, побачите. Тому Щирець відноситься до одних з найдревніших так званих княжих міст. То є Звенигород, Теребовля, Щирець, він навіть є старший від Галича. І отут в 1125 році рішалися такими ж князями Мстиславом і так далі, вирішувалися такі княжі конфліктні ситуації за територію, якісь непорозуміння і так далі. То я вам так розказав. Далі ми почнемо 15 століття, знаєте, в наших краях появилися перші євреї. Вони купили в польського короля дозвіл, і їм не дозволялося мати багато землі. Їм видавали малесенькі кусочки, де вони мали жити. І от таким кусочком, як ви будете у Львові, зайдете, там зараз меморіал є, перший, де поселилися євреї, значить, то є синагога Золотої Рози. От є арсенал, знаєте, де арсенал? Арсенал всі знаєте, зайдіть ззаді, і там побачите єврейські такі таблички, то все, там німці його зруйнували повністю. Вони прийшли після монгольської навали, і вони себе передавали, вони себе подавали, коли перший раз прийшли в Європу, вони себе передавали як мученики Палестини.
Що її вирізали араби, вони втікають від арабів, цигани так вміли пристосуватися, розумієте? І от вони змінюються в такий у нас період часу. Ну, хочу вам сказати, що в 1543 році вже є перша згадка про реконструкцію Нижньої церкви Троїці. В 1563 році вже є згадка про реконструкцію, ремонт, то на тому місці вже церква була. І от татари, які їхали з ним в гості, вони робили, обчищали, грабили останні місяці. То був 1648. Під пару хатів забирали молодих людей, грабили, що могли, і тікали. От такі були. То було, не дивуйтеся, то в такі середні віки то було звичайно. І запорізькі козаки таким займалися. Грабунком займалися. Думаю, то ж тільки лицарі були, теж заробляли, нападали на... То був такий час. То був такий час. Пізніше польське литовське військо. В тому числі очолив Сагайдачний, але він був поранений під Хотином отруйною стрілою, і він вернулися запорізькі з перемогою. Польський король хвалив їх, австрійський король хвалив їх, бо вони турки вже йшли на Вену, правда, обіцяли золоті гори. І вони вернулися, Сагайдачний відновив. Дозволяли вже створювати українські просвіти. В 1910 році в Щирці було створено сільські господарі і організація, і просвіта. Одним з організаторів просвіти був письменник Лесь Мартович. Він тут працював в суді адвокатом, такий був він підйомний, допоміг зробити, організувати просвіту. Є про нього окремо такі літератури, ви можете пошукати в інтернеті. Були просвіти, але польський уряд утискав їх, щоб піти зробити якийсь фестиваль чи якусь виставу поставити в Народному домі, треба було дозволу питати. Одним словом, взятки давали тим всім старостам всім. Переважно старости ставили своїх. Старости ставили своїх. І тут приходить такий період пацифікації, йде боротьба. І тут приходить 39-й рік. 39-й рік. З турки з того боку, як вони були знищені просто на перевалі. Зараз то є болюче питання, і коли В'ятрович хоче їхати в Польщу піднімати, то є ніби маленька Катинь. Там розстріляно було від 600 до 2000 людей. Хоче піднімати, його не пустили навіть в Польщу. То було 2017 рік. Багато є таких випадків. Поляки піднімають питання про волинську трагедію, але вони не піднімають питання про трагедії на Перемишлі і так далі. Розумієте, було, то все є, недармо просто так відбувається. Все воно було зв'язано. І в просвіти Максимович, лідер просвіти на той на ланах, той на пісках селі. Значить, почали забирати зломом і так далі, під приводом копати окопи. Значить, люди навіть не підозрівали то. Не підозрівали. Тільки один штангель Панчишина попередили, Крім ще до того, а Петро Штангель по дорозі, як їх вели від станції сюди, вели сюди, бо тут на станції їх збирали з поїзда, вели сюди, то він по дорозі втік. І каже до свого колеги Случина Сас, капелян, той був поштальйоном. Тікай, Михайло, щось то не то, щось я то не вірю, відчуваю, щось то не то. І він один втік, спасся з тих всіх. А їх всіх завели сюди, поставили тут на подвір'ї трактор, зняли глушник, то гуділо, поставили з комсомольців охорону, були і місцеві комсомольці, переконані місцеві люди, які були комсомольцями, поставили тут така шопа. У нас та шопа стояла на тому місці, де березовий хрест, там на подвір'ї, правда? І тихенько вони тако відтягли, і він закрив. Ніхто навіть не догадався. Пройшло 2 неділі, 2 неділі, ніхто нічого не знає. Прийшли німці у Львів, почали витягувати трупи на Лонську, Замарстинівський, то кричався йойки, зойки. І наші люди задумалися, а де наших 26 чоловік, правда? І почали ходити по ріці, гапали, тягнути по потоці, може десь їх кинули в воду. І де священник, польський католицький священник брав господар. Хто 100 доларів тримав сіно, то в стайні тримав ті часи старі, священники заробляли теж, підтримували, заробляли гроші. І він зайшов в ту шопу, біля ножі лошадка туди забилася, став на землю, і та земля хитнулася. Він зразу ногою розрив і побачив людську ногу. То було хлопці якісь верховні, так, посунув. І скоро до німецької влади сповістив отаке, то вже було десь 5 липня. Вони вже пролежали 2 неділі, вже трупи трошки там порушилися. Німецька поліція зразу тут оцепили єврейське гетто було, ще ви підете, я покажу, де були євреї, гетто мали. Їх оцепили і сказали, що все жиди винні. Правда, нецькі дерев'яні, які вкопали, газові лампи, вигляд, які мають, правда? Портрети Шевченка, все вишита робота. Ось є спеціальний кошик для зберігання зерна. Він одночасно служив кошиком для сирого зерна, бачите? Вставляло, сипалося, воно не запривало, бо воно кошик був плетений. І як були маленькі діти, садили в той кошик і дітей. То було як дитяча площадка для дітей. То сиділи, вони плакали, бігали по тому кошику і сиділи в тому кошику. Ну такі речі, як бамбетель, знаєте, так? Бамбетель всі знаєте. Висувна шухляда знизу, правда? Ну я можу зараз показати. Зараз її нема. А в повоєнні роки то була знахідка, коли приходили москалі в хату, господині скоренько ховали тарелі, вилки, все, що найдорожче, закривали і садили зверху маленьких дітей. Це на костел, в нього нема передньої башні високої, правда, він задньої. Ото все були будинки, то був єврейський будинок, зараз в ньому знаходиться міськрада. Хочу вам сказати таку історію, що от передня та вежа висока була побудована за Польщі 1936-37 рік в честь 500-річчя Грюнвальдської битви. Бо поляки до сих пір сильно гордяться тим, що в них перемога була, що то вони останні були. Пропив, був пияк. І схаменувся в останній момент і на останні гроші поставив такий пам'ятник, задумався, сумуючий Ісус. Він був ліквідований радянською владою, залишився тільки п'єдестал, саму фігуру лишилися там від неї кусочки. Так що його, той пам'ятник зараз тільки до половини відновили. Ще зверніть увагу.
Неодноразово перебудовувався. Перший раз є такі спогади про перебудований костел, то є 1586 рік. Передню частину було добудовано в 1936-37 рік. Ну, а тут є скульптури дві, бачите, перша скульптура Матінки Божої, друга скульптура то є святого Яна, який не хотів проповідати. Костел називається в честь святого Станіслава, теж святого патріарха. Тут у нас на тому подвір'ї, бачите, і не маємо тої фотографії, дуже би хотіли, цінна фотографія синагоги, єврейської синагоги. Ну, існує такий веселий жарт, знаєте, веселий жарт такий існує, українці завжди були веселі. Була єврейська баня, і в єврейській бані був спеціальний басейн з водою. Ну, зберігали воду. І отже, такий осінній час, пізній час, листопад місяць, хлоп їхав з базару і віз з собою січку, нарізану в мішках. Ну і батяри зустріли його і дають йому пару копійок, каже: "Слухай, Іване, йди висип ту воду до шопи тої, ми будемо там щось". І хлоп той мішки з тою січкою на той басейн висипає. Вони кажуть: "Та що ти то? Та йди потрамбуй, щоб більше людський басейн". Жиди прилетіли, крик, шум, ну такі були батяри різні. Або як ще така історія існує, як жидові продали гуска з лапами, замість гусака продали. Йдемо вище. Розенберг і так все. Ото є люди, щоб спасти ту фігуру, закопали просто її в землю. І стояли, чекали. Вона пророжала і вже її в 90 роках поставили. Так, ото є у нас будинок, лікарня була колись приватна, будинок Вісневського. Тут добудовано колись. І Вісневського батько.